Привіт, мене звуть Федоренко Анна, я психолог, когнітивно-поведінковий консультант та арт-терапевт. З вами Азбука психологічної допомоги. І сьогодні ми з вами поговоримо про черезмірні почуття. Впевнена, так чи інакше, будь-хто з нас зустрічався з ситуаціями, коли здається, що емоції настільки нас переповнюють, що нам просто немає куди їх діти. І це не завжди є доречним, і не завжди ми маємо можливість активно проявити свої емоції. Тому пропоную вам е, до вашої уваги арт-терапевтичну техніку, яку ви можете виконати майже будь-де, майже при будь-яких умовах. Вона називається «Каракулі емоцій». Для цього нам з вами буде потрібен звичайний папір. Він може бути а чотири, може бути будь-якого формату, який у вас є, може бути просто білий, може бути в клітинку, в лінійку, в будь-що, і олівці. Краще олівці, але якщо немає олівців, ми можемо використати маркери, ручки, також будь-що, що є у вас під рукою і що може писати. У мене буде, наприклад, зелений олівчик, і що нам треба зробити? Нам треба максимально в цей момент зосередитись на тих емоціях, які ви відчуваєте. Можна заплющити трошки очі і ніби всі свої емоції перенести у руку, якою ви тримаєте олівець. І на видиху зобразити, ви, виплеснути всі свої емоції на папір. Це може бути ось так. Може вийти щось схоже на ось такі каракулі. Таких листочків можна зробити декілька, поки ви не відчуєте легке полегшення всередині себе. Після чого можна зайнятися тим, щоб закруглювати гострі кутики між перетином ліній, або е, почати розмальовувати фрагменти вашої каракулі. І у вас вийде дуже симпатична картина, якою можна буде похвастатись. Цю техніку можна використовувати як самостійно, так і з дітками. Вона є абсолютно безпечною та корисною. Буду дуже рада, якщо ця техніка допоможе вам зняти вашу емоційну напругу.